На Запорізькому фронті стався один із найбільш болючих ударів для російської армії за останні тижні. F P V-дрони Сил оборони України масовано атакували російський ешелон з пальним. Поїзд складався з вагонів, наповнених бензином та дизелем, і мав забезпечувати паливом російську техніку на передовій. Одразу десятки дронів «Камікадзе» одночасно вдарили по вагонах, викликаючи потужні вибухи та пожежу. Полум'я здіймалося на десятки метрів угору, а густий чорний дим було видно за багато кілометрів. За попередніми даними, полум'я знищило не лише цистерни, а й частину інфраструктури залізниці. Це серйозно ускладнить логістику ворога та зірве їхні плани на найближчий час. Українські воїни показали, що жодна ціль ворога не є недосяжною, і це ще один крок до нашої спільної перемоги. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.